Всі підручники в одному планшеті. Чернігівський ліцей номер п'ятнадцять не випадково став базою для презентації відбору шкіл для участі у другому етапі національного проекту «Відкритий світ». Саме цей навчальний заклад та Прилуцька спецшкола номер шість стали переможцями першого етапу, і його учні та викладачі вже не на словах знають, які перспективи і можливості відкриває цей проект.
Пройшла програма е, різноманітні курси Intel і Microsoft. Це добре. Але ми на сьогоднішній день отримали шістдесят планшетів, е, які на голову вище, ніж комп'ютери будь-якої, під, які працюють під будь-якою операційною системою.
Це легше, і тому е, замість того, щоб взяти до школи п'ять кілограм книжок, ти можеш взяти один планшет, і тобі він замінить як іграшка буде, можеш погратися в якісь ігри, ну і, звичайно, для школи.
На презентації конкурсу дві тисячі шкіл фахівці національного проекту «Відкритий світ» показали представникам влади, вчителям, батькам і учням урок майбутнього. Все легко, цікаво, інтерактивно. Це світ рівних можливостей. Для двох тисяч українських шкіл, які безкоштовно отримають сучасне комп'ютерне обладнання, таке майбутнє вже не за горами.
На виконання доручення Президента України Віктора Януковича проводиться конкурс дві тисячі шкіл, метою якого є відбір шкіл України для оснащення сучасним обладнанням та доступу до електронно-освітніх ресурсів. В нашій області вже сто двадцять чотири школи заявили про своє бажання та готовність брати участь в другому етапі проекту.
Українська школа змінює свої стандарти. На виконання програм президента у сфері освіти, які передбачають формування сучасного інформаційного середовища, школи області беруть участь в різних проектах. Приміром, взяти участь у конкурсі дві тисячі шкіл можуть всі школи міста. Треба тільки подати заявку до сімнадцятого листопада. На переконання секретаря міської ради Олега Шеремета, перемогти є шанси у багатьох.
Відповідно до проекту там є і технічні умови, і умови по кількості учнів. І ви знаєте, що в проєкті там школи більше трьохсот учнів. І тому у нас із тридцяти шести шкіл, я знаю, що двадцять одна школа вже готова взяти участь в цьому проєкті. Решта шкіл ми зараз пропрацьовуємо, тому що там є вимоги і до педагогічного колективу. І ви бачите, ці новітні технології, які будуть тут застосовуватись, потребують специфічних і навиків і самих вчителів.
Господарі з п'ятнадцятого ліцею продемонстрували гостям одержане в перемозі на першому етапі проекту «Відкритий світ» мультимедійне обладнання. А двадцять шостого листопада оголосять переможців другого етапу національного конкурсу.